От уявіть собі країну, яка буквально сидить на скарбах, одних з найбільших у світі покладах нафти та газу. А тепер уявіть, що громадяни цієї країни живуть із постійними перебоями світла. Це і є Іран, країна, повна економічних парадоксів. То як же так вийшло, що таке неймовірне багатство не привело до процвітання? Нумо розбиратися. З одного боку, у Ірану, здається, всі карти на руках. Подумайте тільки, треті за величиною запаси нафти у світі, другі – газу. Додайте до цього освічене населення і суперстратегічне розташування. Звучить як рецепт успіху, правда ж? Але що ми бачимо насправді? Економіку, яка вже десятиліттями задихається під санкціями, де височенне безробіття, а кризи стали нормою. Саме в цій прірві між тим, що могло б бути, і тим, що є, і криється вся суть іранської дилеми. І ось тут ми підходимо до нашого ключового питання. Як країна, що буквально плаває на морі енергії, змогла стати настільки економічно хиткою? Це справжній парадокс, де багатство і вразливість ідуть пліч-опліч. Давайте спробуємо розкласти цю загадку по поличках. А ось вам одна цифра, щоб відчути масштаб проблеми. В десятеро. Саме настільки в середньому багатші сусіди Ірану по той бік затоки – Катар чи О А Е. І це при тому, що природні ресурси у них схожі. Це ж не просто статистика, правда? Це кричущий показник тієї величезної прірви, що відділяє Іран від його власного потенціалу. Ну, звісно, перше, що спадає на думку, коли мова заходить про економічні біди Ірану, це санкції. І справді, майже півстоліття вони, наче важкий тягар, визначали і досі визначають долю іранської економіки. Але як саме вони працюють? Чому їхній ефект настільки руйнівний? Так як же це все працює на практиці? Дивіться, санкції – це не просто якась заборона, це, по суті, повна фінансова ізоляція. Іранські компанії та банки опиняються в чорних списках, їх відрізають від американської банківської системи, і, що найголовніше, їх відключають від SWIFT. Це, знаєте, така глобальна мережа, кровоносна система світової економіки, через яку йдуть майже всі міжнародні гроші. А через суворі правила типу «знай свого клієнта» навіть ті компанії, що не під санкціями, просто бояться мати справу з Іраном. Ніхто не хоче ризикувати. Але знаєте, було б занадто просто звалити всі проблеми виключно на санкції. Це була б лише частина історії. А що, як виявиться, що найлютіший ворог іранської економіки ховається не ззовні, а всередині самої системи? Зараз ми побачимо, як внутрішня політика та дивні економічні рішення завдають, можливо, навіть більшої шкоди. І це підводить нас до, мабуть, найдивовижнішого парадоксу в цій історії. Виявляється, найбільший дар Ірану, його незліченні енергоресурси, став водночас і його найбільшим прокляттям.
Просто погляньте на ці масштаби. Іран – це не просто країна, це енергетичний титан, справжній гігант на світовій арені. З такими-то запасами країна мала б купатися в грошах, бути однією з найбагатших. Але, як то кажуть, одне діло мати скарб, і зовсім інше – вміти ним правильно розпорядитися.
А ось тут і криється вся сіль. Іран споживає на душу населення більше енергії, ніж, скажімо, Данія. Але при цьому його економіка виробляє вп'ятеро менше. Уявіть собі величезний двигун, що реве на повну, спалює тонни пального, але машина ледве їде. Величезна кількість енергії просто згорає в повітря, не створюючи жодної вартості. Це й робить Іран однією з найменш енергоефективних економік світу.
І це ж не просто якісь абстрактні цифри в звітах, це реальність, з якою люди стикаються щодня. Постійні відключення світла в країні з безмежними запасами газу. Інфраструктура стара і розвалюється, а бензин на місцевих заводах роблять такої низької якості, що він вбиває двигуни машин і створює такий жахливий смог у містах, що дихати нічим. А зараз ми зануримося в самісіньке серце цієї дисфункції, в систему паливних субсидій. Це, по суті, така собі фаустивська угода, яка взяла в заручники всю економіку країни. І от ми дійшли до повного абсурду. Через державні дотації та різні махінації з курсом валют реальна ціна літра бензину в Ірані становить, готові? п'ять центів. Так-так, вам не почулося. п'ять центів. Це ж дешевше, ніж пляшка звичайної води. Це, по суті, безкоштовно. Ну і, звісно ж, така абсурдна ціна створила цілу тіньову імперію. Схема, до речі, геніально проста. Купуєш майже безкоштовний бензин в Ірані, просто в бочках перевозиш через кордон і продаєш сусідам з націнкою у дві тисячі відсотків. Уявляєте іронію? В енергетичній наддержаві найприбутковіший нафтовий бізнес – це не видобуток і переробка, а контрабанда пального в бочках. Логічне питання, а чому б це все просто не скасувати? А тому, що уряд у пастці. Коли влада спробувала це зробити, країною прокотилася така хвиля протестів, якої не бачили з часів Ісламської революції. Люди просто звикли до майже дармового палива, і будь-яка спроба це змінити загрожує соціальним вибухом. І ось ми маємо систему, яка, здавалося б, абсолютно провальна і неефективна, але вона чомусь тримається. Чому? Тому що цей хаос, як не дивно, насправді є дуже зручним статус-кво для цілої низки впливових гравців.
Так кому ж це все вигідно? Ну давайте подивимось. По-перше, звичайно ж, контрабандистам, які на цьому роблять шалені гроші. По-друге, таким країнам, як Китай, які в обхід санкцій отримують доступ до супердешевої іранської нафти. По-третє, це вигідно конкурентам Ірану в ОПЕК, бо поки іранський експорт обмежений, світові ціни на нафту тримаються вище. Ну і нарешті, це вигідно самому іранському керівництву. Для них субсидії – це дешевий спосіб купити соціальний спокій і не проводити болючі ризиковані реформи.
Але є одна проблема. Вся ця дивна, але для когось зручна конструкція не може тривати вічно. Бо цей зручний глухий кут стоїть на дуже-дуже крихкому фундаменті.
І ось, що ховається за цим фасадом відносної стабільності. Хронічне безробіття, інфляція, яка просто з'їдає будь-які заощадження, постійний відтік мізків, країна втрачає найцінніше – своїх молодих і талановитих людей. І, мабуть, найстрашніше – це демографічна бомба. Населення Ірану старіє чи не найшвидшими темпами у світі, а це ставить під удар усю соціальну систему. Кожен із цих факторів – це, по суті, годинниковий механізм, що невпинно цокає.
І все це підводить нас до фінального питання. Як довго може проіснувати цей зручний глухий кут? Коли сам фундамент тріщить під тиском економічних негараздів, відтоку талантів та демографічної кризи, скільки ще протримається ця конструкція? Конструкція, яка вигідна не багатьом, але руйнівна для мільйонів. Саме відповідь на це питання і визначить майбутнє Ірану.